Скандинавія – це регіон у Північній Європі, який охоплює три королівства – Данію, Норвегію і Швецію. Скандинавія відрізнялася суворим кліматом, у її ландшафті переважають скелясті гори й ліси. Придатної для обробки землі тут мало, навіть в урожайний рік припасів на довгу зиму не вистачало, тому в житті скандинавів велике значення мало море. Здавна скандинавський півострів заселяли північні германські племена, яких у Західній Європі називали норманами, тобто людьми півночі. Неврожаї, голод та інші лиха змушували багатьох людей залишати батьківщину. Вони вирушали в далекі морські походи для захоплення здобичі або родючих земель. У Скандинавії їх називали вікінгами. Слово «вікінг» означає морський воїн, пірат. Це відображало їхній спосіб життя, тобто походи, завоювання і торгівлю. У Франції їх називали нормани. Слово «норман» походить від давньоскандинавського «північні люди». В Англії їх називали данцями, у Візантії – варантами, а у Русі Україні – варягами. За образ вікінгів, який укорінився в нашій свідомості, слід подякувати голлівудським фільмам і комп'ютерним іграм. Вікінгів завжди у фільмах грали гіганти-актори. Насправді ж, зріст норманів був у діапазоні ста шістдесяти — ста вісімдесяти п'яти сантиметрів, тобто зріст середньостатистичного європейця. Вікінгів зображають у такому вигляді у фільмах, ніби вони не знають, що таке гігієна. Насправді ж, у другій половині двадцятого століття у ході археологічних розкопок в Норвегії, які велися кілька років, були знайдені різноманітні засоби гігієни вікінгів – пінцети, розчіски, засоби для чищення вух, зубочистки, а також чистки для нігтів. А ще, виявляється, вікінги любили вишукану тканину, наприклад, шовк, а не тільки шкіряні обладунки чи кольчуги. Ну, а про руду бороду і зачіску вікінгів взагалі ходять вже легенди. А ще це шолом з рогами. В давній ісландській сазі від тисяча вісімсот двадцять п'ятого року вперше згадується вікінг у шоломі з рогами. І так цей образ і залишається в пам'яті багатьох людей світу. А зазвичай вони не носили шоломи, а якщо носили, то вони були прості, з металу чи шкіри. А роги вони теж використовували, але для оповіщення, коли дули в них, або під час гулянь, коли пили з них.
Свої будинки вікінги будували з дерева, а в Ісландії, де не було дерев, будували з каменю. Підлога земляна, стіни обшиті дерев'яними дошками, а у даху робили виходи для диму. Жили племенами, які очолювали військові вожді конунги, які мали військову дружину. Нагадую, що як і в Русі Україні, дружина – це військо князя, а в даному випадку – конунга. Вікінги були язичниками, мали свою писемність – руни. А тепер про те, чому в Західній Європі до молитви почали додавати слова «І від люті норманів збережи нас, Боже». Якими ж були причини походів вікінгів? По-перше, це нестача у Скандинавії земель, придатних для сільського господарства. По-друге, це розвиток торгівлі та мореплавства у скандинавів, прогрес у суднобудуванні. Третє – прагнення родової знаті і верхівки племен до збагачення і політичного впливу. Четверте – політична слабкість сусідніх країн. Три століття нормани не давали спокою Європі. Прослідкуйте зараз за стрілочками фіолетового кольору напрямки їх походів. Вони наче змії оточили Європу. У сімсот вісімдесят сьомому році нормани з'явилися біля берегів північно-східної Англії, спустошили монастир в Англії і відтоді не давали спокою цьому народові. Нормани з берегів Данії, а як ви пригадуєте, англійці називали їх данцями, грабували узбережжя, а згодом почали завойовувати території і засновувати там постійні поселення. Боротьбу англосаксів проти данців очолив король Альфред, прозваний Великим. Він був освіченою людиною, сприяв розвитку науки, запрошував до Англії вчених, ченців з інших країн. І за його вказівкою було складено перший загальноанглійський звід законів. І, здійснюючи боротьбу з данцями, сприяв їх хрещенню. У вісімсот сімдесят восьмому році Альфред відбив натиск данців і відкинув їх за річку Темза. Лондон було звільнено. А у другій половині десятого століття англосакси підкорили данців, і Англія об'єдналася в єдину державу. Наприкінці десятого століття данська навала на Англію відновилася. Данці в тисяча шістнадцятому році підкорили всю країну та встановили там владу данських королів. Одним із данських королів був Кнут Великий. Він одночасно був королем Англії, Данії і Норвегії. Однак влада норманів-данців в Англії не була міцною.
Далі дісталися північні завойовники і до Франції та Німеччини. Королям доводилося відкуповуватися від норманів сріблом. На початку десятого століття нормани захопили частину території Північної Франції. Ця земля дістала назву Нормандія, у перекладі з французької «країна норманів». Назва цього регіону збереглася і у сучасній Франції. Захопивши південну частину Італії і острів Сицилія, нормани об'єднали ці території в Сицилійське королівство. Їхні успіхи були зумовлені слабкістю країн Європи, виснажених міжусобними війнами. Походи норманів дали потужний поштовх утворенню держав Північної Європи. Так, у восьмому та в дев'ятому столітті постали Данія, Норвегія і Швеція. За допомогою чого нормани так легко здобували територію за територією? Здогадалися, що це? З науково-історичної праці сучасного історика Гуревича про походи вікінгів. Рухливі нормандські кораблі ходили під великими чотирикутними смугастими червоними чи синіми вітрилами. Довжина корабля становила близько двадцяти метрів. Таке судно можна було в разі необхідності досить легко переносити на руках. Нормандський корабель міг плавати не тільки по вітру, а й проти нього. А завдяки малому осіданню міг ходити не тільки по морях, а й по ріках. Ніс корабля прикрашало дерев'яне зображення голови дракона або змії, яке за скандинавськими віруваннями захищало судно від злих духів і залякувало ворога. Вирушаючи в подорож, нормани запасалися всім необхідним, везли із собою живих корів, овець, кіз, м'ясо яких, м'ясом яких харчувалися в дорозі. Орієнтуючись по сонцю і зірках, вікінги безстрашно долали морські простори, відкриваючи нові землі. На стінах собору Святої Софії в Константинополі, зараз Стамбул, збереглися скандинавські графіті із зображенням невеликого флоту кораблів з головою дракона. Коні моря, так з гордістю казали про них нормани. В Данії знайшли єдиний корабель, який начебто прикрашала голова дракона, дракара. Повністю вона не збереглася, але вціліла грива із залізних завитків, а також простір, де, ймовірно, була голова.
У місті Осло є музей вікінгів. Він зараз закритий на реконструкцію до дві тисячі двадцять шостого року. І там існує і стоїть макет дракару, але він представлений без голови дракона. А зараз про географічні відкриття вікінгів. У вісімсот сімдесятих роках нормани з Норвегії відкрили і заселили Ісландію, країну криг, як називали нові землі перші поселенці. У дев'ятому-десятому столітті нормани почали заселяти острови північної частини Атлантичного океану. Вікінг Ерік Рудий відкрив Гренландію, тобто зелену країну. А сміливий мореплавець Лейв Щасливий і його супутники близько тисячного року досягли островів поблизу узбережжя Північної Америки. У сагах ці місця називають по-різному: і лісовою країною, і країною пласких каменів, і країною дикого винограду. На островах вони зустріли місцевих жителів, яких називали скрелінгами. Ці відомості підтвердила археологічна знахідка поселення вікінгів на острові Ньюфаундленд. Отже, Америку було відкрито за п'ятсот років до Колумба. Проте це відкриття не мало великих наслідків, оскільки у вікінгів не було можливості освоювати новий континент. На початку одинадцятого століття набіги норманів припинилися. Останньою важливою подією доби північних війн було завоювання норманами Англії. На цьому доба вікінгів закінчилася.